Виконуємо номер дванадцять крапка дев'ять із підручника Геометрія вісім та номер двадцять чотири крапка дев'ять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розв'яжіть задачі, умови яких подано в таблиці. Відтак прочитаєте прізвище видатної української фахівчині в царині математики, котра стала другою жінкою у світі, яка отримала найпрестижнішу міжнародну премію для математиків медаль Філдса. І наша задача. У трикутнику А Б С відношення А Б до Б С до С А як сім до восьми до дев'яти. Трикутник А Б С подібний трикутнику А один Б один С один. Знайдіть сторони трикутника А один Б один С один, якщо менша сторона дорівнює двадцять один сантиметр. Друга задача. У трикутнику А Б С А Б відноситься до Б С, відноситься до С А як сім до восьми до дев'яти. Трикутник А Б С подібний трикутнику А один Б один С один. Знайдіть сторони трикутника А один Б один С один, якщо більша сторона на п'ять сантиметрів більша за середню. І остання третя. У трикутнику А Б С А Б відноситься до Б С і до С А як сім до восьми до дев'яти. Трикутник А Б С подібний трикутнику А один Б один С один. Знайдіть сторони трикутника А один Б один С один, якщо периметр дорівнює сорок вісім сантиметрів. Відповідні літери, які ми впишемо у наші відповіді. Приступаємо до виконання. Я малюнок не виконувала, а записала коротко умову задачі. Оскільки в нас трикутники подібні, і сторони трикутника А Б, Б С і С А відносяться як сім до восьми до дев'яти, то таке саме відношення буде у сторін трикутника А один, Б один, С один. Запишемо це, оскільки трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один і А Б відноситься до Б С і до С А як сім до восьми і до дев'яти, то відношення А один Б один до Б один С один і до С один А один буде як сім до восьми і до дев'яти. А оскільки А один Б один у нас двадцять один сантиметр, то позначимо зміною х одну частину. Нехай х сантиметрів одна частина.
Тоді у нас А один, Б один буде сім ікс сантиметрів, Б один, С один вісім ікс сантиметрів і С один, А один дев'ять ікс сантиметрів. За умовою А один, Б один дорівнює двадцять один сантиметр. Тоді маємо рівняння сім ікс дорівнює двадцять один. І х дорівнює двадцять один поділити на сім, отримаємо три. Отже, три сантиметри одна частина. Тоді у нас А один, Б один відомо, Б один, С один. А, я записала в умові А один, Б один, нам не потрібно, у нас в умові є. Б один, С один буде у нас вісім на три, це двадцять чотири сантиметри. І С один, А один у нас дев'ять на три, це двадцять сім сантиметрів. І записуємо відповідь. Б один, С один у нас двадцять чотири сантиметри, С один, А один у нас двадцять сім сантиметрів. Ну і тепер заповнимо нашу таблицю. У нас А один, Б один це літера В, А один, Б один у нас двадцять один, отже, двадцять один у табличці. Я всі літери пишу великими прописними. Далі у нас Б один, С один літера Я і С один, А один, О. Б один, С один у нас двадцять чотири. Це літера Я зараз поставимо і двадцять сім літера О. двадцять чотири літера Я І двадцять сім літера О. І переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас також наші трикутники подібні, відношення сім до восьми до дев'яти, але тепер С один А один на п'ять сантиметрів більше за Б один С один. Знову ж, оскільки трикутник А Б С подібний трикутнику А один Б один С один і А Б відноситься до Б С і до С А як сім до восьми до дев'яти, то відношення А один Б один до Б один С один і до С один А один також як сім до восьми і до дев'яти. І знов нехай х сантиметрів одна частина, тоді А один Б один у нас буде сім х сантиметрів, Б один С один у нас вісім х сантиметрів і С один А один дев'ять х сантиметрів. Ну, враховуючи, що С один А один на п'ять сантиметрів більше за Б один С один, складаємо рівняння. За умовою Б один С один додати п'ять, С один А один на п'ять сантиметрів більше, тому зрівняємо, і буде в нас С один А один. Тоді Б один С один у нас вісім х, додати п'ять і дорівнює дев'ять х. Ну, а тепер переносимо доданки зі зміною в одну частину, без зміни в іншу. Буде вісім х відняти дев'ять х дорівнює мінус п'ять. Мінус х дорівнює мінус п'ять, тоді х дорівнює п'ять поділили на одиницю. Отже, п'ять сантиметрів одна частина. Тоді А один Б один буде сім на п'ять, тридцять п'ять сантиметрів. Б один С один вісім на п'ять, сорок сантиметрів. І С один А один дев'ять на п'ять, сорок п'ять сантиметрів. І записуємо відповідь. У нас спочатку стоїть А один Б один, А один Б один тридцять п'ять сантиметрів, Б один С один сорок сантиметрів і С один А один сорок п'ять сантиметрів. Ну, а тепер повертаємось до нашої умови. Наші літери А один, Б один, Б один, С один і С один, А один заповнюємо. А один, Б один у нас, у нас тридцять п'ять. Тому заповнюємо, де в нас тридцять п'ять, поставили літеру. Далі у нас Б один, С один у нас сорок, тому поставили м'який знак. І С один, А один у нас сорок п'ять, літеру А. І переходимо до третьої задачі. Знову ж, оскільки трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один і А Б відноситься до Б С до С А як сім до восьми до дев'яти, то і відношення А один Б один до Б один С один і до С один А один як сім до восьми і до дев'яти. І знову ж, нехай х сантиметрів одна частина. Тоді А один Б один у нас буде знову ж сім х сантиметрів, Б один С один вісім х сантиметрів і С один А один дев'ять х сантиметрів. Периметр нам відомо, тоді периметр чи за умовою А один Б один, периметр – це сума довжин всіх сторін, додати Б один С один, додати С один А один дорівнює сорок вісім. Маємо рівняння. І наше рівняння сім ікс додати вісім ікс додати дев'ять ікс і дорівнює сорок вісім. Знаходимо суму. сім додати вісім – це п'ятнадцять, до дев'ять – двадцять чотири. двадцять чотири ікс дорівнює сорок вісім. Тоді х буде сорок вісім поділити на двадцять чотири, це буде у нас два. Отже, два сантиметри – це одна частина. Тоді у нас А один Б один сім помножити на два – це чотирнадцять сантиметрів. Далі Б один С один вісім на два – шістнадцять сантиметрів. І С один А один дев'ять на два – вісімнадцять сантиметрів. І записуємо відповідь. У нас А один Б один чотирнадцять сантиметрів, Б один С один шістнадцять сантиметрів і С один А один вісімнадцять сантиметрів. І заповнюємо таблицю. У нас літери А один Б один В, Б один С один С і С один А один К. Тому у нас А один Б один чотирнадцять, ставимо літеру В. Далі Б один С один у нас шістнадцять, ставимо літеру С і вісімнадцять К. Прізвище, всі літери прописні, В'язовська. Марина Сергіївна В'язовська. Номер дванадцять крапка дев'ять із підручника «Геометрія вісім» та номер двадцять чотири крапка дев'ять з підручника «Математика вісім» виконано.